Російські дрони і ракети знову цієї ночі били по мирних українцях. Найбільше постраждав Київ. Там є загиблі. Більше розповімо у випуску «Варшава-Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Уночі Росія вдарила ракетами та дронами по житлових кварталах столиці України. Пошкоджено понад 20 об'єктів у 9 районах. П'ятеро загиблих, 30 поранених, серед них діти. Як довго ще мирні люди платитимуть життям за війну Путіна? Перепоховання польських солдатів у Мостиськах. За кілька хвилин розпочнеться церемонія останньої шани загиблим у 1939 році воїнам. Чи зможе пам'ять про героїв об'єднати покоління двох народів? Соціальне житло для маріупольців. Мер Маріуполя підписав меморандум на будівництво першого будинку для переселенців. Понад 1000 маріупольців зможуть оселитися у Білій Церкві вже наступного року. Щонайменше п'ятеро загиблих та десятки поранених. Війська РФ цієї ночі запустили по Україні 19 ракет та понад 400 дронів. Більшість із них ворог вкотре спрямував на Київ. За даними мера Києва Віталія Кличка, п'ятеро загиблих у Деснянському районі столиці. Там шахед влучив у багатоповерхівку. Рятувально-пошукова операція на місці триває, під завалами можуть залишатися люди. Постраждали адміністративні будівлі, медичні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Уламками пошкодило посольство Азербайджану. На Київщині ворог атакував житлову та цивільну інфраструктуру. Там шестеро поранених. А по Сумщині, за попередніми даними, ворог бив гіперзвуковою ракетою «Циркон». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. У Чорноморську на Одещині дрони атакували ринок. За даними ОВА, двоє загиблих, семеро поранених, серед них важкі. Дрон влучив в авто просто під час руху. У Києві на місці обстрілів працює кореспондентка Суспільного Ліля Гончарук, яка перебуває в районі навчального корпусу медуніверситету імені Богомольця. Добрий день, Лілю. Отож, розкажіть, яка ситуація в районі, де ви перебуваєте, які масштаби руйнувань, на якому етапі рятувальні роботи і чи триває евакуація людей досі?
Колеги, вітаю. Ви можете і бачити за моєю спиною, і чути, що власне в навчальному корпусі працівники, які б мали сьогодні прийти і працювати, виконувати свою звичну роботу, займаються зовсім іншими справами. Вони прибирають наслідки ворожої атаки. Тут Вибиті вікна, також всередині є руйнування. Загалом по Києву через ворожу атаку зруйновано більше як 20 різних локацій. Це починаючи від житлових будинків, закінчуючи і навчальними корпусами, і медичними установами. Сьогодні ми побували в одному з районів Києва, це Оболонський район. Там згоріло на 8 та 9 поверсі 3 квартири, також дуже багато квартир пошкоджених. І загалом по кварталу дуже багато вибитих вікон. Як нам розповіла місцева жителька, все сталося на світанку, вони почули дуже сильний вибух. Це були уламки ворожого дрона, її чоловіка поранило, вона живе на 8 поверсі, а квартира на 9-му поверсі згоріла, відповідно, в неї є і пошкодження, її квартиру затопило. Також хочу сказати, що станом на зараз через російську атаку в Києві загинуло 4 людини, але пошуки продовжуються так само, тому що під завалами можуть бути люди, яка точна кількість ще не називають. Попри все, є така і згуртованість серед наших людей, тому що одразу почали відкриватися такі палатки, де є волонтери, вони одразу дають їжу як і рятувальникам, так і місцевим жителям. Працюють оперативні штаби, які допомагають і розселяють жителів по інших районах чи, наприклад, по гуртожитках. І також одразу і працюють і поліцейські, які, власне, приходять до людей на квартири, дивитися на наслідки, так, атаки. І люди можуть також і подавати заявки на пошкоджене майно. Колеги.
Дякуємо вам, Лілю, за інформацію. Тримайтеся, ми з Києвом. Це була Ліля Гончарук з Києва, який оговтується після нічного масованого обстрілу РФ. Там тривають пошуково-рятувальні роботи і ще можуть бути люди під завалами. Компанія «Транснефть» у Росії зупинила подачу нафти до порту Новоросійська після атаки дронів. Про це повідомляє Reuters. Атаку підтверджує і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Мішенню безпілотників став один із найбільших нафтових терміналів РФ – Шесхаріс. Роспабліки поширюють кадри, на яких видно масштаби пожежі. Нафтобаза у порту Новоросійська належить компанії «Транснефть». Через неї здійснюється близько 20% експорту нафтопродуктів з РФ Чорним морем. Дрони вночі також атакували і російський Саратов. Роспабліки пишуть, що під ударом був нафтопереробний завод. НПЗ у Саратові під атакою дронів не вперше. За даними Генштабу ЗСУ, підприємство забезпечує потреби Збройних сил РФ.
Підтримка Норвегії для України залишиться непохитною. Проте Україна має працювати над тим, щоби залишатись надійним партнером. Так, корупційний скандал в українській енергетиці прокоментував заступник міністра торгівлі Норвегії.
So for Norway and for Norwegian companies,
Норвегія має нульову толеранцію до корупції. Корупція є абсолютно неприпустимою, і тому важливо забезпечити наявність в Україні незалежних органів та організацій, які можуть розслідувати та притягати до відповідальності за корупцію.
corruption is with zero tolerance. And to that effect, you need to be sure to have independent agencies and organizations in Ukraine that can investigate and prosecute and follow up on anti-corruption.
Це стало очевидним протягом останніх кількох днів. І я вважаю, що якщо Україна хоче заслужити довіру країн-донорів та міжнародних компаній, вона повинна продемонструвати, що серйозно ставиться до цього питання і здатна вирішувати ці проблеми.
So this has been clear in the last few days, and I think if Ukraine wants the reliability from donor countries and from international.
Це дуже важливий момент.
Нафтогаз отримав грант у 127 мільйонів євро на опалювальний сезон в Україні. Договір з Європейським інвестиційним банком підписали на конференції Rebuild Ukraine у Варшаві. Ця підтримка важлива та своєчасна і допоможе забезпечити стабільне постачання газу, зазначив голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Фінансування здійснюється через Європейську інвестиційну платформу для України. Цей механізм створений для мобілізації державних і приватних інвестицій у відновлення та реконструкцію країни після російської агресії.
Це грант. Тобто, іншими словами, це безповоротні кошти, надані урядом Норвегії, за що ми безмежно вдячні. Задача максимум забезпечити всіх, але перша потреба – це українці, це побутові споживачі, і це ключовий пріоритет і уряду, і «Нафтогазу» для того, щоб пройти цей стало опалювальний сезон.
Уряд запускає програму «Зимова підтримка». З 15 листопада до 24 грудня кожен громадянин на території України зможе подати заявку на виплату тисячі гривень. За словами прем'єрки Юлії Свириденко, мета таких заходів – підтримати українців напередодні зими, допомогти заплатити комунальні платежі і закрити базові потреби. Скористатися послугою можна буде через застосунок «Дія» або в відділенні Укрпошти. Гроші на програму уряд візьме від перерозподілу соцвидатків. За даними «Економічної правди», йдеться про скорочення фінансування підтримки малозабезпечених сімей та окремих програм для дітей. Перше соціальне житло для маріупольців. У Варшаві на конференції Rebuild Ukraine мер Маріуполя підписав меморандум з представниками проєкту «Сталева мрія». Одна з міжнародних компаній безкоштовно передала міському голові проєкт будівництва першої металевої секції доступного житла для внутрішньо переселених осіб з Маріуполя. Це фактично дає старт зведенню першого будинку, який постане у місті Біла Церква. Його планують здати в експлуатацію вже наступного року. Загалом у Білій Церкві у соціальному житлі зможе оселитися 1000 маріупольців.
Також зведуть доступне житло. Планують у Львові. Маріупольці зможуть жити там на умовах соціальної оренди, платитимуть 4 тисячі гривень на місяць.
Фінансування – це збереження тих власних ресурсів, того економічно спроможного міста, яке я сьогодні представляю, тобто міста Героя Маріуполя. Ми не витрачали, не втратили гроші, ми зберегли, і це 5,5 мільярдів гривень.
У Мостицьках, неподалік від польсько-українського кордону, з хвилини на хвилину відбудеться перепоховання останків польських солдатів, які загинули у 1939 році. Їх ексгумували у серпні цього року на збоїщах у Львові. Там працювала спільна експедиція, що складалася з науковців та експертів з України та Польщі. На місці працює наша колега Ірина Давосир. Вітаю вас, Ірино. Тож, яка зараз панує атмосфера на церемонії, який склад офіційних делегацій?
Колего, вітаю глядачів. Зараз ми перебуваємо у Мостиськах на Львівщині, містечко поблизу польського кордону. Я зазначу, що сьогодні тут відбувається перепоховання останків польських вояків, які загинули у 2005 році. Відбувалося у серпні цього року. І наразі останків польських солдат. Я зазначу, що сьогодні також розпочнуться, про які домовлялися польська та українська сторони. Сьогоднішнє перепоховання розпочалося із у храмі є три труни з трьома тілами польських. Ходою вирушить до римо-католицького кладовища тут у Москві. Будуть решта останків.
На жаль, ми втрачаємо зв'язок, як і зв'язку слабка, тому що кореспондентка перебуває на території прикордоння. Отож, дякуємо. Це була Ірина Давосир. Вона ще висвітлить тему поховання останків польських вояків, ексгумованих спільно українсько-польською експедицією влітку цього року. А ми продовжуємо новини. Шимон Головня підписав заяву про відставку з посади спікера Сейму Польщі. Його рішення набуде чинності у вівторок, 18 листопада о 8 годині ранку. Згідно з коаліційною угодою, підписаною чотирма опозиційними політсилами Польщі у 2023 році, новим очільником Нижньої палати парламенту стане Володимир Чажастий з партії «Лівиця». Головня очолював Сейм протягом 2 років. Він підкреслив, що його пріоритетом була стабільність держави та виконання зобов'язань. Головня польський політик, лідер партії «Польща-2050», депутат Сейму та спікер Нижньої палати парламенту з 2023 року. Він активно підтримував Україну, засуджував вторгнення РФ, закликав надавати зброю та гуманітарну допомогу Україні.
Німеччина повертає обов'язковий призов. Правляча коаліція Німеччини у четвер погодила нову модель військової служби. Спільний законопроєкт представлять законодавцям. Згідно документу, усі 18-річні чоловіки проходитимуть обов'язкову медкомісію, а якщо добровольців буде недостатньо, може запрацювати система жеребкування. Жінкам надсилатимуть анкети для оцінки їхньої готовності служити. Німеччина планує збільшити армію до 260 тисяч військових і 200 тисяч резервістів. Строк служби триватиме 6 місяців, половина з яких це буде базова підготовка. Добровольцям обіцяють платити близько 2600 євро на місяць, а контракти від року надаватимуть статус строкових контрактників і зарплату, як у професійних військових. Нагадаю, Німеччина призупинила свій призов у 2011 році, але повернулася до дискусій про відновлення після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Wir haben ein neues Konstrukt. Ich habe oft betont, Europa schaut auf Deutschland nicht nur, was Geld und Bewaffnung angeht und Beschaffung, sondern eben auch, was Personal angeht.
Я часто наголошував, що Європа дивиться на Німеччину не лише з точки зору грошей, озброєння та закупівель, а й з точки зору військового персоналу. І я впевнений, що все це матиме успіх.
Und ich bin sehr, sehr zuversichtlich, dass das alles gelingen wird. Das habe ich mehrmals gesagt.
Інші європейські країни, особливо на півночі, показують, що принцип волюнтаризму в поєднанні з мотивацією працює.
Andere europäische Länder, gerade im Norden, zeigen, dass das Prinzip Freiwilligkeit mit Attraktivität verbunden funktioniert.
І я очікую, що це саме буде вірним і для нас.
Und ich erwarte das bei uns ganz genau.
Und das Losverfahren, was in der Tat im Verfahren eine Rolle spielte, auch bei der Musterung.
Щодо системи лотереї, яка справді відіграла певну роль у цьому процесі, зокрема в процесі призову, ми зараз заявили, що, ймовірно, не будемо цього робити, натомість це буде такий комплексний процес.
Da haben wir jetzt gesagt, das machen wir nicht, sondern es wird eine flächendeckende Musterung passieren.
Він буде обов'язковим для чоловіків, народжених у 2008 році або пізніше.
Verpflichtend für die Männer ab 2008 Jahrgänge.
Всі інші рішення залишаються за німецьким Бундестагом.
Alles andere ist, wie gesagt, im Deutschen Bundestag.
В МЗС Кенії повідомили, що понад 200 кенійців були завербовані для участі у війні на боці Росії проти України. За даними уряду Кенії, завербованим обіцяли до 18 тисяч доларів для покриття витрат на візи, поїздки та проживання. Серед завербованих є й колишні силовики. Деякі з врятованих громадян розповіли, що їх примушували збирати дрони та працювати з хімікатами без навчання і без засобів захисту. 7 листопада міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що на боці РФ воюють майже 1500 громадян із 36 африканських країн. Деяких з них завербували шляхом обману.